Бройлерам двадцять три дні. Яка повинна бути вага по таблиці, чим годувати, щоб догодувати їх до такого результату. У двадцять два дні, у двадцять три дні вага по таблиці повинна бути дев'ятсот вісімдесят грам. У нас є там мечений курчонок, один чи два.
Він далеко.
Один далеко, лови, лови якого-небудь. Зараз ми його поважаємо на вісах і, і скажемо, як він, чи, чи по таблиці вони сходяться у нас, чи не сходяться, і скажемо, чим ми їх годуємо.
Ладно, візьмемо поки цього.
Так, переходимо в кухню.
Помічений ажур.
А він аж хто знаде, може підійде потім.
Так.
Віса включаємо. На вісах нуль. Ну, станові. Хоп-хоп-хоп. Тихенько. дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто грам. Так, цей у нас йде якраз по нормі.
Якраз.
Так, а того зараз Юля поймає. Я на паузу поки поставлю. Поки Юля лове, покажу перепілок. Учора вилупились перепілочки у інкубаторі Аква в нас. Хопа! Отакі жуки, отакі жуцяри, техасці. Там трошки он фараончиків бачу. Англійська чорна. Ну, в общем, які були яйця. Таких, такі і, і то цим сьомий день сьогодні. Вони ще поки в цьому брудері. Ну, сьогодні-завтра будуть уїжджати у сарай уже, в сарайний брудера. Це оцей вилупив у нас інкубатор. Там ще щось пищить у ньому. Що там, включений воно? Ага, включено. Поймала, достала я. То у нас там пару мечених курчонків. І з самого начала, з самого першого дня ми за ними, щоб контролювати вагу. У цьому кіло двісті.
двісті десять.
Це двісті вісім.
двісті вісім.
Ну, коротше, двісті, кіло двісті вісім грам. Це дня на три на чотири він, він опережає по, по таблиці рост. По таблиці рост. Так, зараз про корма. Все хазяйство ми годуємо кормами Ава. Фірма Ава. Перепілки. Е, йде старт для перепілок для самих маленьких до двох тижнів. Чи що, ой, до, до одно, один тиждень ми годуємо відбірний. Називається так Авакорм відбірний. Він дуже добрий для старту, для, щоб пішли перепілочки в рот, в рост. І він же ж іде для бройлера. Старт для бройлера. І ним навіть можна годувати від одного дня і аж до забою бройлера. Ну, це дуже, дуже шикарно. Тому ми оце двадцять днів. І ти цього важила?
А зверху.
І та це скільки?
Кіло сто десять.
Кіло сто десять. Ну, Отлично. Просто отлично. Їм в таких кліточках жить вообще красиво, їм нравиться тут. Водичку хлябають. Водичку хлябають, оцей бачок вихльобують. За день десь в районі трьох-чотирьох бачків отаких вихльобують вони. Ну там перепілки, правда, допомагають їм. Там дві, дві клітки і ось одна вони од однієї поїлки. Так, відбірним годували до двадцяти днів. Оце їх. Дальше пішов у нас уже відбірний корм на п'ятдесят на п'ятдесят із е, о, стартовий. Це стартовий для курей, курей несучок старт і для водоплавної птиці до одинадцяти тижнів. Оце зараз ми його п'ятдесят на п'ятдесят. Змішали два мішки. Десь до сорока днів будемо годувати так, п'ятдесят на п'ятдесят. Далі з сорока днів там уже фінішний буде для бройлера. То там також є він. Від сорока днів бройлером. Ну, а перепілок так само старт. Стартовим спочатку до сім, сім днів годуємо відбірним. Від семи до сорока днів, десь до тридцяти п'яти-сорока днів старт іде для курей несушок. Далі йде для продуктивної птиці від, від, від шести тижнів. Там для, іменно для перепілок. Ну, оце ось за сутки вони на, нанесли яєчок. По продуктивності той корм просто чудернацький. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Взагалі корма Ава мені сподобалось найкраще з усіх, що ми перепробували. Якщо, наприклад, взяти, брали ми у Крамара, скільки ми брали? Та тону, мабуть, чи трохи більше. То туди мені приходилося ще додати трохи кальцій, кальцій в корм, тому що було дуже багато яєць без шкарлупи, м'яких, м'яких. То в даному кормі такої проблеми немає. Як якщо сравнити з своїм кормом, що робили, по яйценоскості цей десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків кращий. По ціні він може трошки дорожчий, але на дуже, набагато ж менше роботи. Не молоть, не мішать, це дуже такий трудойомкий процес. То він, я, на мене, мені на нього времени просто-напросто не хватало.
То перейшли, то люди питали, чому ви перейшли, так хвалили свій корм. То перейшли, це одна із причин. Друга причина, була епідемія у нас і не продавали ніде зерно. Я два місяці не мог ніде купити зерно. Мог, звісно, на базарі тільки брати його по дванадцять гривнів кукурузу за кілограм, то воно шкурка вичинки не стоїть. Я так пересчитав, якщо взяти мені на базарі кукурузу і пшеницю, то оцей корм куплений мені виходив дешевше, навіть з доставкою. Тоді отож ми взяли крамар, але у них нема доставки. Дуже дорого мені обійшлося сюди його доправити в Суми. А Ава нам привозять прямо під двір, доставка їхня, безкоштовна. Якщо більше тони, замовляємо. Ну, у нас перепілки з бройлерами з'їдають півтори тони корму у, в місяць. То по-любому ми заказували їм більше тони, то в нас іде доставка безкоштовна. В общем, отак, трошки пройшлися по хазяйству. А, ще ж допомагають оці, оці жевжики. Це їм двадцять восьмого числа, було два місяці. Це їм пішов третій місяць. Та їм два місяці і неділя. Вони вже як, як курки. Це ж теж на цьому кормі, воно вони його. Я їм туди сиплю, вони його тіліпають. Дивіться, які вже курки сидять. По ідеї, три з половиною чотири місяці вони вже повинні занестися. Ну, побачимо. Побачимо. Тоді, тоді зніму відео, як, як вони іменно занесуться. Гнізда у них які шикарні. Побачимо, як вони будуть нестися. Половина петухів, ну, петухи будемо різати, коптить. І кому потрібно, замовляйте. Бройлер копчений також буде в наявності. Як підросте, почнемо різати, будемо коптити. Він, він дуже вкусний копчений бройлер. Ну і самі тушки також будуть в наявності. Можемо завакуумірувати і відправити в будь-яку частину України. Заморозимо, відправимо без проблем. Перепілок відправляємо, все доходить отлично. Це такі вже жигіти в брудері, що їх треба виселяти і освобождати місце для, для слідуючого покоління. Так, добре. Треба збирати яйце, бо прийде, прийде людина прибирати, прибирати у клітках, то треба, щоб яєць там не було, тому що бувало лотками зачіпляється, яйця вимазуються, дуже некрасиво виходить. Так, все. Ставте класи, підписуйтесь і до наступних зустрічей.